Було 32 тисячі, зараз 45 тисяч підписників. Це Діанка Блогер набрала за одну добу. Одну добу, задумайтеся. А все на чому? На тому хайпі, що її переслідують. Вже би давно вже кудись смоталася, дала би в поліцію, але ні, вона далі продовжує хайпувати. Зробила собі такий макіяж. Я показував у вчорашньому відео, вона багато набрала переглядів. Ох, дивіться ще раз. Це її вже переписки такі. Вона, оказується, поставила, дзвонила в поліцію, а пробили через гетконтакт наші люди і написали, і пробили, що це номер її мами, а не поліції. Тому не ведіться на це. Ну прикиньте, 13, скільки це? 45 мінус 32, це 13 тисяч нової аудиторії вона набрала всього за одну добу. Оце вчіться, як перевести аудиторію з Тіктока, перевести на Інстаграм. Це взагалі.